Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Ми продовжуємо вивчати, досліджувати Слово Боже. Зрештою, ми робимо це впродовж усього нашого життя. І сьогодні будемо розглядати частину із послання святого апостола Павла до римлян. Це розділ 6, вірші з 3 по 11. Написано: Чи ви не знаєте, що ми усі, хто хрестився в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб, як воскрес Христос з мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилося тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвими для гріха і за живих для Бога у Христі Ісусі, Господі нашому. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо говорити, зокрема, про праведність. Що треба знати про праведність? Що люди думають про праведність? Що Бог каже про праведність? Бо коли йдеться про спасіння, вічне життя, то у Святому Писанні написано, що нашу віру, живу, тверду, міцну віру у Господа нашого Ісуса Христа Бог залічує нам у праведність. Отож, серед іншого про праведність йдеться у нинішньому посланні апостола Павла. Деякі люди, коли йдеться про праведність, міркують таким чином. Я роблю все, що в моїх силах, І чи може бути інакше? Адже Бог не може вимагати від мене більшого, ніж я сам здатний зробити. Але саме це Бог і робить. Чому? Чому Він вимагає досконалості не будь-якої, але досконалості праведної, без жодної вади і хиби? Він чинить так через те, що він справедливий і праведний, і може вимагати від нас, щоб ми були кращими, ніж ми можемо бути. Тому що, відповідно до Святого Писання, Бог має вимагати цього від нас. І наша власна праведність не годиться. Чому? Тому що вона є недосконала. Тож нам конче потрібна праведність інакша, праведність без вади, праведність досконала, котра буде зарахована нам Богом. Про яку праведність тут йдеться? Звичайно, що не про нашу праведність, але про праведність Сина Божого Ісуса Христа. Саме Його свята і досконала праведність потрібна нам понад усе, понад все, що ми цінуємо і любимо в цьому грішному світі, якщо йдеться про прощення гріхів, спасіння і життя. У світі є багато релігій. Кожна релігія, яка навчає про можливість спасіння власними силами, навчає про можливість власноруч робитися праведним через свої вчинки, добрі діла, поведінку чи щось інше, така релігія навчає неправдиво. Біблія ясно і чітко каже, що гріх, а кожна людина приходить у цей світ грішною, не може породити праведність, натомість гріх породжує інший гріх. Зовні це може виглядати як праведність, але насправді це омана. Єдиний спосіб, відповідно до Слова Божого, яким грішник може стати праведним, це якщо Бог сам залічує йому праведність свого однородженого Сина Ісуса Христа.
Отже, наша праведність не годиться. А Бог повинен залічити нам праведність Ісуса задля нашого спасіння так само, як Він залічив йому наші гріхи, поклав на нього гріхи усього світу. І лише цей обмін, праведність святого і безгрішного Христа за наші гріхи, через цей обмін, і тільки так ми стаємо праведними і вспадковуємо усі Божі благословіння. Але деяким людям хибно видається, що ми можемо таким чином грішити скільки завгодно, бо Христос помер за гріхи всіх людей, без будь-яких жахливих наслідків для себе. Це не так. І в цьому випадку, якщо хтось так стверджує, то він відкидає правдиву сутність Євангелія, розглядаючи його як дозвіл на гріх. Святий Павло відповідає на цей закид у нинішньому тексті, зокрема. Він нагадує нам, що кожен християнин помер і воскрес у своєму хрещенні. Тільки вмираючи для гріха і воскресаючи для нового життя у Христі, тільки долучившись до смерті і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, ми можемо почати робити щось направду добре, святе і праведне. Тільки так. Наша грішна людська природа, яку святий Павло називає давньою людиною, бо ще ми називаємо її у церкві старим Адамом, не може бути якось реформована, вдосконалена на добре. Її не можна змусити робити щось таке, що зробить її дійсно праведною. Отже, вона повинна конче загинути, померти. Саме це і відбувається під час таїнства святого Хрещення. Ми вмираємо в ньому для гріха. Грішний або старий Адам умирає. І це відбувається у двох місцях одночасно. У воді святого Хрещення і разом із Господом Ісусом Христом на Голгофському хресті. Під час таїнства святого Хрещення ми розіп'яті і віддані на смерть разом із Сином Божим. Грішник всередині нас, наша грішна природа, невіруюча, корислива, налаштована вороже до Бога людина, прибита до Христа і мертва.
Це відбувається під час таїнства святого хрещення. І тоді настає після цього наше воскресіння до нового життя. Ми воскресаємо так само, як воскрес наш Спаситель, який заплатив за наші гріхи, за кожен гріх кожного грішника на землі усіх часів. Він знищив гріх, смерть, диявола, пекло і всіх наших духовних ворогів. Він відкрив нам шлях до Царства Небесного. Нині сидить праворуч Отця. Ми воскресли разом із Ним, і це так само певно і незаперечно, як ви були охрещені Його владою в ім'я Триєдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Дорогі у Христі, ви померли для гріха, коли охрестилися. Ви також воскресли для нового життя, коли охрестилися. Це свята історія вашого християнського життя, вашого життя як дітей Божих. Грішник помер, а святий воскрес із мертвих. Це сталося, коли Бог вас охрестив. Те, що ви охрещені, означає, що тепер живе нова людина, християнин, людина свята. У вас тепер є нове життя, праведне життя, святе життя. Ви не стали праведними самі, роблячи якісь праведні речі. Все зробив Викупитель своїм невинним життям, пролитою кров'ю, жертовною смертю на хресті за нас і наші гріхи. І нині Він милостиво дарує цю праведність вам, зодягає вас у неї. Бездоганною одежею своєї чистоти і святости Він покриває ваш сором, вашу наготу і ваш гріх. Ніхто в цьому світі ніколи не зможе відібрати це у вас, відібрати від вас любов Спасителя, відлучити вас від Нього. У вашому хрещенні Бог дав вам нове життя, яке буде тривати у вічності до віку. Це Божа обітниця. Дорогі брати і сестри, тепер, коли ви знаєте, що ви є святі з Божої благодаті у Христі, через віру у Христа, то ви збагнули, що вам, як віруючим, як дітям Божим, потрібно жити не будь-яким життям, але життям святим, цуратися гріховного, негідного, непобожного.
Лише святі можуть жити святим життям. Через віру в Сина Божого вас названо святими, праведними, хоч всі ми водночас також є грішними. Лютер справедливо називає християнина водночас праведним і грішним, і це узгоджується зі Словом Божим. У нинішньому тексті апостол Павло каже, що лише той, хто вмер, звільнився від гріха. Отже, ми впродовж усього свого християнського життя будемо мати клопіт з гріхом, мусимо опиратися йому, повставати проти нього. І якщо ви вже знаєте, що Бог милостиво дав вам у вашому хрещенні, то ви можете протистояти дияволу, цьому грішному світу, спокусам у ньому і всередині вас, своїй грішній природі. Ви можете виступити проти усіх фальшивих вчень нечестивого життя, брехні, гріховних пожадливостей, спокус. Коли ви спіткнетеся і впадете через прогріх, то ви можете знову піднятися. Бог простягне вам руку помочі і піднесе вас, тому що ви живете новим життям, життям самого Господа Ісуса Христа. І ви вже, як діти Божі, не є рабами гріха. Ви померли для гріха, і гріх не може вже мати нездоланної влади над вами. Ви вже святі діти Божі і вважайте себе такими, бо ними уважає нас сам Небесний Отець через нашу віру у Його Сина, нашого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.